Хто який тариф хоче, такий і встановлює. Ані громадські слухання, ані рішення міськвиконкому на деяких херсонських маршрутників не впливають. Власник однієї з фірм автоперевізників самовільно підвищив ціну на проїзд у громадському транспорті. Ще учора городяни їздили за 2 гривні, а вже зранку за 4. Яка реакція на подвійний тариф у жителів обласного центру, розкаже Lilia Komisarenko.
Ще зранку у Херсоні стало дуже гаряче і спекотно. Виною усьому не погода, а херсонський автоперевізник «Мис». Керівник автобусного парку захотів збагатитися за рахунок жителів міста і без попередження підвищив ціну за проїзд вдвічі. Щоправда, горе-підприємець забув видати відповідні розпорядження своїм водіям перед виходом на лінію, а лише папірці з новим тарифом поприклеював. Реакція городян на тарифне здирництво категорична.
А я говорю, я согласна, дайте мне распоряжение, дайте мне решение, на каком основании вас выпустили на маршрут. Дайте нам распоряжение ваше.
Девочки, ну
На каком основании вы выехали? На каком основании вы выехали на маршрут?
Как всегда.
Нет, дайте, пожалуйста, нам основание. Дайте мне, я вам плачу 4 гривны.
Виходить, тариф підвищили, але з яких причин не знають ані контролери маршруток, ані самі водії. Як вгамувати знервованих пасажирів, вони також гадки не мають. Єдине, на що наважуються, це просто зупинити рух автобуса.
Документ, что я платила.
Концерт окончен. До свидания.
А дозвониться туда невозможно.
Товарищи, не приняли это постановление.
Не приняли. Мы ехали.
Вызывайте милицию тогда.
А ось ця жіночка ще не знає, що їй доведеться сплатити подвійну ціну за поїздку в автобусі. Лише у 6 маршрутах міста діє така собі незаконна акція.
Так нельзя с народом вести? Нет, это не годится. А они что, лучше стали маршрутки? Комфортнее, удобнее? Нет, конечно. Это беспредел.
Ну вот вы дождете 16, 16, да?
Да.
И если вам скажут проезд 4 гривны, что, какая ваша реакция?
Вы уже меня предупредили, но я даже не знаю, какая может быть реакция. Ждать та, которая за две будем ждать тогда.
Дочекавшись шістнадцятки, ми вирішили з'ясувати, скільки насправді коштує квиток у маршрутці. На дверцятах написано 2 гривні, і водій озвучив таку саму ціну. Наступний же рейс прибув вже з подвійною ціною. Із тарифною плутаниною нині розбираються і міські управлінці. Кажуть, із 8 перевізників, які працюють у Херсоні, лише керівник МИСу дозволив собі підвищення тарифу. Решта ж чекають рішення сесії міської ради, на якій депутати мають ухвалити нову плату за проїзд.
В деяких засобах масової інформації була інформація про те, що перевізники будуть бастувати, не будуть взагалі виходити. Тому вчора о 8 годині була нарада міського голови, була створена ця робоча група з представниками податкової інспекції, з представниками транспортної прокуратури, з представниками головтрансінспекції, Служби зайнятості та інших державних установ, які мають пряме відношення до умовно діяльності перевізників. Вчора ж була нарада в мене о 16, о 15 годині, де присутні були всі перевізників, і такого не було навіть і натяку на те, що буде сьогодні підвищення тарифу.
Таким чином, до 5 вересня жодних тарифних змін не мало відбутися. Тим не менше, пан Ліщук, директор перевізної фірми, зовсім іншої думки. Щоправда, додзвонитися йому нереально, тож висновки доводиться робити самостійно. Подібні самовільні дії незаконні і не мають жодних обґрунтованих підстав.
На мій погляд, це є незаконно. На теперішній час в нас працює робоча група, яка актує вказане порушення. На наш погляд, це порушення. І замовник, це сторона по договору перевезення, готує документи для подачі позову в суд для розірвання договору з вказаним перевізником. Ми будемо досить чітко і рішуче реагувати на такі дії перевізників.
Поки тарифний конфлікт вирішується, прохання до городян бути більш уважними. Ціна проїзду у першій, 16, 29, 30, 34 і 38 маршрутках становить 4 гривні. Тож або обирайте інший рейс, або сплачуйте подвійний тариф.